Всім привіт! Будемо сьогодні змащувати редуктор у мотокосі. Такий самий простий метод. Зараз я зніму косильну головку, бо вона мені трошки заважає. Є, пішла. Одну в другу сторону трошки. О. Все гарно видно понамотувалось. Тут бажано вичищати, бо там сальничок. Щось я все це діло повитираю. Легенько бажано, щоб тут було чисто, бо тут все якраз вся оця, <laughs> можна сказати, зараза, весь цей бруд весь налипає сюди. І щоб наш сальничок послужив, ну, подшипничок, можна довше, то бажано прочищати, бо буває намотує все, що попадає, не тільки трава. Ви ж косите, воно не видно, і льоска всяка попадається, і нитки, і все, і можна порвати пильничок, і потім це все діло довго не послужить. Ну, це я потім почищу. Така буде орегоновською смазочкою змащувати. Можна открутити торксом на 30, Т-30, або ж шестигранничком. Це він у нас 25-й, начебто. Зараз ми це діло відкрутимо. Тут бажано все це гарно попротирати, щоб в шестерні бруду ніякого не додати. Так. Зараз будемо потрошки додавати смазку. Також гарно протремо. До речі, ця смазочка, вона зараз покажу на колір. Ось такого вона кольору. Досить непогано, правда, погано, що немає чогось тоншого. Трошки, якби проблема, що. Ну, зараз попробуємо. Таким способом, чи воно задавить туди трохи його. Тако потрошки нажимаємо і прокручуємо.
І все прокручуємо таким методом. Зараз попробуємо ще трошки вдавити. Так само вплотну прижимаємо і прокручуємо. Сильно багато теж не потрібно смазки. О, все. Вже по відчуттях ось о, прокручуйте, відчувається, що редуктор уже поповнився смазкою. Не знаю, скільки грам, точно не скажу. Багато також не потрібно, бо воно потім буде через сальник його пильничок цей випирати. О, ось все гарно, все воно змастили. Отака у нас смазочка ця. На колір видно. Я ж кажу, все гарно змастилось. Я ж кажу, така нескладна процедура. І все, зажимаємо назад. Сейчас. Ну і так само в обратному порядку все це збираємо. Тут прямо усилля такого не потрібно зажимати, щоб просто отак чувствительно на руку, щоб не зірвати різьбу, воно нічого тут не відкрутиться. Трошки бруду приберемо. Все. Шайба. Так. Все це діло збираємо. Викрутка. Попадаємо в паз. Від руки. Все, на цьому роботу зроблено. Маленьке ТО для мотокоси.